Всім привіт! І це друга часть, що потрібно ребіборну на перший час. Так, ну, то якби це доповнення. Нам потрібно памперси. У мене є ціла ця пачка, але я вирішила вам показати тільки пару памперсів. Звісно ж, бутилочка. Я наляла поки що водички, тому що я давала ребіборнам пити. Звісно, у нас, до речі, поповнення. Новий ребіборн. Її звати Євочка. Я можу її зараз показати. Окей, я покажу вам зараз. Ось наша маленька Євочка. У неї, до речі, є одежда, я їй покупила. Такі класні шортики. Носочки це Саші, ну все ж таки так підходить. Вона спала, тому я її передягнула. Такий топчик. Так, і ось сама Євочка. У неї таке коротке волосся, але все одно з нею можна плести хвостики. Їй 3 рочки, і вона вже дуже самостоятельна. Так, зараз я покажу речі, які в нас поновились. Коротше, у нас дуже купа речей, тому все я не встигну показати якось у цьому відео якомусь. Коли я буду знімати Євочку, тоді вже вам покажу повністю її гардероб. А зараз я купила їй отаку панамочку, та якби десь знайшла в хаті. І, звісно, їй 3 рочки, і пора вже переходити на трусики. Тому у неї два таких, один таке трошки тіснувате, і другий трошки на неї завеликі. Ну, по суті, вона зараз ходить тільки в памперсах. Я поки що її не надіваю трусики, але усе ж таки. Ну, всім дякую за перегляд цього відео. І чекайте зйомки там, де я буду знімати або тільки Сашу, або Сашу з Євочкою, або тільки Євочку. Ну, коротше, всім дякую за перегляд цього відео і всім пока-пока.